Доброго дня, друзі! Сьогодні коротенький огляд секатора з храповим механізмом від доволі непоганого виробника садового інструменту MyGarden. Чим секатори з храповим механізмом відрізняються від звичайних класичних секаторів? Кому вони будуть корисні і чи є сенс їх взагалі купувати? Ну, відрізняються вони, зрозуміло, що наявністю того самого храпового механізму. За рахунок нього різ виконується не за один раз, як звичайним секатором, а за три. І таким чином зусилля, яке потрібно прикладати, теж повинно у рази зменшуватись. Тобто такий секатор повинен ідеально підходити для жінок. Це теоретично. Подивимося, що на практиці. І порівняємо цей секатор з класичним секатором TRUPER, огляд якого я вже робив раніше. Ці секатори належать приблизно до однієї цінової категорії. А от головною їх відмінністю, ну, звичайно, окрім конструкції, є те, що виробник класичного секатора TRUPER заявляє максимальний діаметр зрізу двадцять міліметрів, а от виробник секатора з храповим механізмом обіцяє цілих тридцять міліметрів зрізу. Тобто у півтора рази більше. І це, принагадаю, дуже невеликі різниці в ціні. Починаємо випробування з тоненьких гілочок, діаметром приблизно один сантиметр. Ріжуться вони дуже легко, зусилля прикладається надзвичайно мале, але навіть такі тоненькі гілочки секатор з храповим механізмом ріже за два рази. Класичний гільйотинний секатор тоненькі гілочки ріже теж дуже легко і при цьому як мінімум у два рази швидше. Можливо, секатор з храповим механізмом покаже свою перевагу на більш товстих гілках. Діаметр п'ятнадцять міліметрів. Зусилля на секаторі з храповим механізмом знову дуже маленькі, гілки перерізаються за три різи. Класичний секатор теж без проблем справляється з п'ятнадцятиміліметровими гілками, але прикладати зусилля потрібно уже досить значні. двадцять міліметрів. Зусилля на секаторі з храповим механізмом все ще досить помірні, але у самому секаторі вже з'являються якісь підозрілі скрипи й клацання.
А от звичайний секатор потребує уже досить значних зусиль. І, скоріш за все, далеко не кожна жінка буде здатна перекусити ним гілку такого діаметру. Але сам секатор відчувається набагато надійнішим. двадцять п'ять міліметрів. Це вже на п'ять міліметрів більше максимально заявленого діаметра різу класичного секатора. Гілку він перерізає, але це вже не робота, а знущання із інструмента, із себе. Ну, як бачите, у випадку з секатором з храповим механізмом ситуація не набагато краща. Ну і тридцять міліметрів. Навіть трошки менше. Висновки. При обрізанні тоненьких гілочок секатор з храповим механізмом однозначно поступається звичайному класичному секатору і по швидкості, і по зручності роботи. Гілки діаметром більше двадцяти міліметрів обрізати ручним секатором – це взагалі невдячна справа. Для такої роботи потрібен або акумуляторний секатор, або акумуляторна пила. До речі, посилання на огляд цих інструментів залишу під відео. Для чого дійсно є сенс придбати секатор з храповим механізмом? Це для обрізання гілок середньої товщини п'ятнадцять-двадцять міліметрів, якщо ця робота виконується жінками. Для чоловіків ніякого сенсу у придбанні такого інструменту я не бачу взагалі. Підписуйтесь на канал, всім здоров'я і мирного неба. На все добре.